Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні тренування грудних м'язів, яке ми зробимо однією вправою – жимом штанги лежачи, і цього буде достатньо. Як так? Все просто. Таке можливо, якщо зробити тренування методом піраміди. Перед початком поставте лайк і підпишіться. Це дуже важливо для розвитку каналу. Класична піраміда – це коли на шляху до вершини ми збільшуємо вагу кожного підходу, зменшуючи при цьому кількість повторень. Далі спускаємось з вершини, зменшуючи вагу і збільшуючи кількість повторень. Кожен підхід виконується до відмови або близько до відмови.
But now I rejoice. My uncle had
Метод піраміди поєднує декілька тренувальних завдань в межах однієї вправи. Ви працюєте із легкими, із середніми і важкими вагами. За рахунок цього м'язи отримують різностороннє навантаження без необхідності виконувати багато різних вправ. Об'єм роботи від однієї вправи методом піраміди дорівнює об'єму тренування класичним методом із декількох вправ. Ще одна перевага такої методи – урізноманітнення тренувального процесу. Коли тренування стають однотипними, організм швидко до них адаптується, а мотивація знижується. Класична піраміда змінює звичний формат роботи, робить тренування більш цікавим і відновлює прогрес.
you the go, you the go. Hey, I've been out here grinding twenty-four, twenty-four. So in the mirror, you the go, you the go. I ain't had these snooze in a minute.
Припустимо, у жимі штанги лежачи ваш разовий максимум сто кілограмів на одне повторення. В такому разі перший підхід може починатись із п'ятдесяти кілограмів, другий шістдесят, потім сімдесят і так до дев'яноста кілограмів. Далі йдемо згори вниз, зменшуючи навантаження на десять кілограмів в кожному підході. Відпочинок між вправами я роблю звичайний для мене дев'яносто секунд.
Made, I ain't gotta ask permission. No way. Turn my pain into fire, no ignition. Okay. Only when the money talk, when I listen. Okay. I put the city on my back and they're dissing, huh? Look, what the you, you think I
Одразу скажу, цей метод буде складним для новачків і як і в принципі повноцінне тренування грудних окремим днем. Піраміда – це велике навантаження на м'язи, тому зростає потреба в додатковому їх живленні. Для збільшення силових показників використовуйте креатин гідрохлорид. А щоб допомогти організму відновитися, приймайте І А А під час тренування. І А А Вансітон містить дев'ять незамінних амінокислот, підсилених магнієм, женьшенем та вітамінами групи Б. Це те, що необхідно для м'язового росту, витривалості під час тренувань та відновлення після. За посиланням в описі ви можете замовити креатин та І А А від Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Як на мене, це цікавий метод. Що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тренуйтеся раціонально і пам'ятайте, здоровим бути здорово!